Мене звати Соломія, я студентка магістерської програми «Право». Я є юристкою і також у вільний час консультую поранених військовослужбовців у принципі як волонтерка.
Мене звати Алла. Зараз дуже активно займаюся волонтерством. Ми відвідуємо поранених військових у госпіталі, часто відкриваю допоміжні банки. Дуже цікавлюсь тактичною медициною зараз також.
Мене звати Олександра, мені двадцять один рік. Я навчаюся на четвертому курсі спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії в Могилянці. От, раніше в Могилянці займалася, та чим тільки не займалася, думаю, <laughs> багато хто з вас десь зі мною перетинався. Мій партнер теж могилянець, він зараз в академвідпустці. От, тому трошки детальніше розкажу про наш досвід стосунків. Я не буду розказувати історію знайомства. Ми з Богданом почали стосунки, коли він вже був у війську. А, і він каже, насправді, що це краще, тому що я не знала його до того і не знала, яким він був. Але, ну, зрештою, я думаю, як сталося, так і сталося. От ми познайомилися в грудні двадцять третього року, і дуже цікаво то, що, будучи в одній спільноті Могилянській, ми ніде до цього так суттєво не перетиналися, хіба, напевно, на фрешфесті, коли я вступала, просто десь випадково. Я спілкувалася з купою людей з його оточення, він спілкувався з людьми з мого оточення, але ми жодного разу ніде не перетиналися. І тобто дуже цікаво, що так, будучи десь поруч певний час в Могилянці, ми не знаходили там спільні точки контакту ніякі. Але це було прикольно, бо коли ми вже почали стосунки, ми про це багато разів говорили, і ми познаходили, знаєте, типу певні якісь моменти, в яких ми просто рандомно бачилися. А, і там а, я бачила в Тіктоці, що розказують, що люди мають зустрітися три рази для того, щоб е, щось там все було добре. От в нас якісь були оці перетини, і якраз з третього разу ми почали стосунки.
Ми познайомилися з партнером до початку повномасштабного вторгнення, і насправді тоді це була така історія, коли ми ходили і спілкувалися про долю України, про те, <laughs> що буде з Донеччиною і з Луганщиною насправді. Тобто це були такі розмови політичні. Ми не були близькими друзями, але ми зустрічалися там на чашечку кави, щоб поспілкуватися. Я знала, що його діяльність пов'язана якось з справами державними, але я не запитувала, бо я не знала, як про це правильно запитати тощо. І от якраз двадцять третього лютого об одинадцятій вечора мій партнер мені написав про те, що найближчі дні потрібно бути там обережною, намагатися, ну, все, все, все-таки розуміти, що виклик і така проблема, як війна, може бути. Ну і двадцять четвертого лютого я прокинулася зранку, побачила заголовки новин і Саме тоді я якраз і написала своєму партнеру про те, що я там тебе чекаю в Києві, чекаю, що ми хочемо, щоб ми могли говорити з тобою про все на світі, як раніше. І з того моменту фактично почалися наші стосунки. Ми почали спілкуватися двадцять четвертого лютого більш активно, бо до того часу ми так іноді переписувалися, він там мені щось з Донеччини надсилав, я йому там казала, що от я туди-то поїхала, побувала в Херсоні. Тут у нас ще є в Херсоні багато українськомовних людей зустріла в двадцять першому році. Тобто це були якісь такі короткі переписочки, і ми не спілкувалися багато. А от уже двадцять четвертого лютого я була постійно на зв'язку, він перші тижні навпаки був дуже мало на зв'язку через нерозуміння, що буде далі, всі були дуже напружені тощо. Ну, але отак от ми спілкувалися, і наша перша зустріч відбулася в березні у Києві. І це була дуже класна зустріч, попри всі ті жахіття, тому що в Києві майже не було людей, а ми собі знайшли якусь таку, ну, жахливу, насправді, кав'ярню, де була така одна самотня пані, вона дуже зраділа, що ми туди прийшли пити жахливу, цю, знаєте, жахливу американу. Я, я не дискриміную <laughs> американу, це окей, але... І це була наша перша зустріч, після якої, напевно, ми почали будувати стосунки.
Ну, загалом ми вже познайомились, коли він перебував у Києві на лікуванні після поранення, і я тоді вже розуміла, на що йду.
Мені здається, що в першу чергу, коли люди хочуть підтримати партнера чи партнерку, вони мають розуміти, що фокус має бути на партнерові чи партнерці, тому що е, тут люди начебто думають, що коли вони запитають, а як там твій партнер, а чи він там, не знаю, а що про нього чути, а чи в них там дуже все страшно і жахливо, а чи йому погано і жахливо. Я думаю, що такі питання насправді можуть навпаки людину, в якої це запитувати, вганяти в неприємний стан, людина починає ще більше хвилюватися. Тому, якщо ви хочете допомогти, підтримати партнерку чи партнера військовослужбовців, я б радила запитувати в першу чергу про те, як ти, і чи можу я, наприклад, там, не знаю, сходити з тобою кудись разом, чи можемо ми з тобою піти е, до кіно, аби ти розвіялася чи розвіявся. І мені здається, що оце найважливіше – ставити партнерку чи партнера як фокус, а не як просто бажання. От, я, я розумію, що це цікавість, це цікавість дізнатися, що там на фронті, як це все відбувається. Зрозуміло, що ми в екстраординарних обставинах, але все-таки підтримка в першу чергу про те, щоб піклуватися, а не про те, щоб розпитувати оці всі деталі.
Я вважаю, що Першочергово не потрібно зачіпати теми мобілізації і загалом майбутнього, тому що воно зараз дуже таке нестабільне під час війни, і це може викликати певну тривогу.
Я б, напевно, сказала, що в мене не було прям досвіду якогось, коли питають щось дуже неетичне чи супер те, яке мене зачіпає. От, але дуже часто люди питають, ну там друзі, якісь знайомі, коли він приїде, коли ви побачитесь. І я така, типу, я не знаю. Я не маю відповіді на це питання, і кожен раз воно мене заставляє, напевно, зайвий раз посумувати про те, що я не маю зараз змоги побачитися, не маю зараз змоги бути поруч.
Я думаю, що кожен партнер чи партнерка мають самостійно е, визначати, що для них окей, що не окей, тому що я вважаю, що вони знаходяться в тому стані, коли, по-перше, їхня роль не настільки, можливо, окреслена, е, точніше, навіть не окреслена, не завжди і не всі помічають роль партнера чи партнерки. Тобто ми бачимо там військовослужбовців, ми кажемо, що вони знаходяться в жахливих обставинах, але не всіх людей є оце етичне розуміння, що насправді людина, яка чекає, це людина, яка теж знаходиться в дуже обставинах складних. Я не буду їх точно порівнювати з обставинами, в яких знаходяться самі військовослужбовці. Я не можу давати оцінку, це було б неправильно мірятися тим, хто в яких обставинах. Але я точно можу сказати, що люди повинні самі визначати для себе, що для них ок, що ні. А оточення повинно завжди запитувати, чи окей, якщо я в тебе запитаю про це, чи ні. На моє переконання, мені, наприклад, неприємно дійсно, коли люди зі мною намагаються під час зустрічі весь час говорити тільки про те, ой, а що твій партнер думає, яка ситуація на фронті, ой, а що він думає, як нам буде далі. Я не хочу про це говорити. Я хочу, аби якийсь певний фокус був і на мені, а якщо на моєму партнерові, то більше фокус на тому, а чи потрібна йому якась допомога, наприклад, зараз, чи, можливо, треба відкрити йому збір, а не на тому, що ой, а що там, а як там далі, а як же ж це ви будете, а чи буде у вас взагалі колись весілля.
Я вважаю найголовнішим просто цікавитись життям цієї дівчини, підтримувати її певні хобі, інтереси. Це працює з звичайними походами в музеї, на якісь майстер-класи і просто в місця, де можна відволіктися та поспілкуватись на звичайні теми.
А мені здається, що основне з того, що люди, які намагаються підтримати, роблять, але краще б цього не робити, це кажуть: я тебе розумію. Я не певна, що люди, в яких нема такого самого досвіду, можуть на сто відсотків зрозуміти і осягнути там глибину переживань, Суму розпачу, усіх всіх емоцій, які тебе постійно супроводжують. От, і мені набагато простіше, коли хтось мені скаже, та, там, обіймаю, щось ще таке хороше, просто приємне, але не скаже, що я тебе розумію, тому що ти об'єктивно не розумієш. Насправді мене в таких випадках, коли от дуже погано, от прям дуже-дуже погано, дуже треба допомога, я спілкуюся от реально там з дружиною одного з Богданових побратимів. От, і вона людина, яка точно мене розуміє, і вона точно знає, що вона може мені сказати. А якщо вона навіть нічого мені не скаже, ми просто спокійно поговоримо. Але я знаю, що людина в такому самому контексті буде, і людина переживає схожі емоції до мене. Ми на якійсь одній хвилі, власне.
Ми часто обмінюємося подарунками і посилками, надсилаємо одне одному і будуємо якісь плани на майбутнє. Говоримо про подорожі, куди б ми могли поїхати тощо.
Напевно, найкраще, що підтримує на цій відстані, це зустрічі. Очевидно, що вони бувають дуже нечастими, вони бувають дуже спонтанними, тому що ти розумієш, що ти не можеш спланувати собі, коли ви наступний раз побачитеся, і це виглядає так, як ніби тобі зараз дзвонять, кажуть, все, можеш їхати, ти береш сумки і їдеш. Я ношу фотографію чоловіка тут.
Я б сказала, що от ця думка Іздрика про те, що безсловом також можна любити, на відстані стає надзвичайно цінною, бо на відстані ти втрачаєш дуже багато, там, наприклад, ти не можеш тримати зоровий контакт, да? Ти не можеш там бути в обіймах партнера чи партнерки певний час. І коли все, що у вас є, це комунікація через голос, через слова, я думаю, що слова дуже велику роль відіграють, тобто це можливість, ну, наприклад, як це працює в мене, от це такі маленькі речі, які в повсякденному житті ти не вважаєш як щось екстраординарне, але от мій партнер знає, що я дуже завжди хвилююся, що я, якщо, наприклад, він там не виходить на зв'язок, хоча я очікувала, що він вийде на зв'язок, я починаю гуглити напрямок, наприклад, там фронту і дивитися, що там не сталося якихось екстраординарних ситуацій, хоча навряд чи це буде взагалі висвітлюватися в медіа, тому що такі речі детально не висвітлюються. Ось. А, але коли мій партнер повертається, і він пише «Я повернувся», і от він завжди виходить на зв'язок, і він пише «Я повернувся». І для мене це про те, що людина турбується про мої почуття.
Мені здається, дуже важливо е, робити одне одному сюрпризи. Мені Богдан завжди квіти дарує. От спонтанно, наприклад, там я зранку прокидаюся, мені дзвонить кур'єр, Каже, спускайся, і там якісь гарні квіточки, і я прям тоді хожу між, знаєте, як ці тіктоки, де жінки з квітами біля них там <laughs> мільйон разів фотографуються. Там. Я, в свою чергу, там, наприклад, коли відправляю якісь посилки, речі, кладу там завжди якісь записочки, фотографії наші спільні, щось таке, що вказує на те, що ми разом, на те, що в нас є спільний дім, на те, що все добре і все буде краще трошки пізніше. <laughs> Зазвичай Богдан просить щось відправити, там щось таке, що йому потрібне. Потім виходить так, що він йде на пошту і бачить, що там тридцятикілограмова посилка, тому що я не складала все, що можна, там якихось солодощів, я не знаю, їжі якоїсь прикольної, щось ще прикольне з дому, книжечок якихось, наприклад, тому що ми читаємо багато, там, <laughs> коли є вільний час.
Я, наприклад, люблю там надсилати листи, і мій партнер любить надсилати листи. Це, типу, додає якоїсь такої романтики, напевно.
В нас однакові шапки, і в нас на шапках висять піни з лисичками. От, я завжди на це дивлюсь, і це дуже мило. І ми ходимо так і вдвох. Певно, в цьому всьому не забувати спілкуватися. Тому що, очевидно, що коли там на завданні спілкуватися якось обширно на якісь теми не дуже виходить. Тобто це радше таке спілкування типу «Привіт, як ти, як справи?» От, що в тебе нового там, і через пару годин знову, як у тебе справи, чи все добре. Доволі обмежені теми якісь ми обговорюємо. Але е, кожен раз, коли там Богдан не на завданні, ми намагаємося говорити по телефону, там, по відеочату, щоб якось е, більше одне з одним взаємодіяти. Реально важливо говорити. І говорити не лише про щось таке дуже загальне, дуже побутове, а й, наприклад, там, про щось більш глибоке, там, обговорювати якісь суспільно-політичні теми, наприклад. Щоб спілкування не зводилося до оцього якогось дуже буденного, побутового, знову ж таки, привіт, як справи, нічого, в мене все добре, а ти що? Мені здається, що, перш за все, дуже важливо розуміти, що відстань в цьому всьому контексті – це якась неминуча штука, і треба навчитися бути терплячим і певною мірою витривалим, напевно. Тому що це складно, треба перелаштовувати якось своє життя під це. Треба бути постійно готовим до якихось змін, тому що можуть бути, наприклад, знаєте, позитивні штуки, коли тобі дзвонять і кажуть, о, я зараз приїду через дві години, там, я супер рада, там, все класно, але можуть бути штуки, коли ти знаєш, що умовно от десь партнер збирався приїхати, а потім він дзвонить і каже, ну, зараз отака штука, Я не приїду, тому що я не можу. І да, ти сидиш плачеш, ти сидиш засмучений, ти сидиш ніякий, але ти розумієш, що в тебе немає іншого виходу. Ну, ти нічого з цим не зробиш, тобі доводиться це лише прийняти. І от якраз е, в цих стосунках важливо дуже багато чого приймати. І просто розуміти, що е, ти ніяк не можеш на це вплинути, і твій партнер не може на це вплинути. І через це не злитися там на нього, на себе, на весь світ, а просто розуміти, що ну, війна в країні реально. От, і все змінюється дуже-дуже швидко. У нас, наприклад, немає такого, що е, я от не буду казати, що я плачу, тому що це е, мого хлопця буде розстраювати зайвий раз чи щось таке. Завжди кажу, що мені сумно, що я плачу, але так само я ділюся тим, що радісно, і тим, що мені добре. Тобто нема ось цього, що на війні не розстраю його. От. І це прям насправді дуже важливо, тому що ти відчуваєш е, те, що ти можеш бути собою, і те, що твій партнер, е, навіть попри те, що йому там взагалі не краще, ніж усім нам тут, е, намагається підтримувати з тобою зв'язок е, і надавати тобі ось цю якусь підтримку і відчуття те, що ви разом, те, що ви поряд, і те, що ви зможете разом це все подолати. І я просто розумію, що якщо я не буду розказувати, що в мене відбувається, і він не буде розказувати, що в нього відбувається, ми втратимо якийсь оцей емоційний зв'язок.
Я думаю, що в першу чергу, що б я радила, це не соромитися своїх почуттів. І іноді я, я справді це чула від своїх друзів, що вони там намагаються якось не показувати, що вони хвилюються, турбуються, щоб їх не вважали занадто там панікерами тощо. Ні, це ваші емоції, і ви точно знаходитесь в екстраординарних обставинах, точно в таких, які дуже багато людей в світі ніколи б не могли уявити. Говоріть про них, і якщо хтось буде вас за ці там почуття якось, не знаю, висміювати або що, ну, ви розумієте, що з цими людьми вам нема про що говорити.
Просто триматися однієї купки і дбати про почуття одне одного.
Насправді ще дуже важливо бути в контексті і розуміти, що там відбувається, тому що от е, все добре, ну я ж знаю, що не все добре. У мене якась, знаєте, типу, щось мене все одно всередині бентежить. І коли тобі щиро кажуть, що сьогодні там сталося отак і так, ми зараз робимо то-то-то, це набагато простіше з цим жити. І так само класно, коли я знаю оточення, яке з ним, ну тобто я знаю людей, які з ним разом в тих умовах, і я не знаю, напевно, виробляється якийсь уже не те, щоб кредит довіри, <laughs> а типу, тобі простіше усвідомлювати, що там відбувається, коли ти знаєш якусь ситуацію, яку обстановку, що там, з ким він там, що він там. Ну, тобто всі ось ці дрібні деталі. Да, я розумію, що це все мене буде засмучувати. Я розумію, що якщо мені щось скажуть, що щось погане сталося, я, скоріше за все, буду переживати. Він також знає, що я буду переживати, але я переживаю і коли нічого поганого такого суперкритичного не стається, і коли щось погане стається. Запасайтеся е, якимись корисними контактами психологів, Зараз дуже багато ініціатив, які підтримують військовослужбовців і сім'ю військовослужбовців. От. Ми такими послугами теж користуємося, ми разом ходимо до психолога, ну не разом-разом, але просто в одній організації. От, і це дуже корисно, це допомагає тримати себе, напевно, на плаву, не дає тобі повністю заглибитися в якісь свої страшні, кепські душевні переживання, які тебе з'їдають просто кожну хвилину, поки ти чекаєш там відповіді чи що ще, а ти якось більш-менш, ну, от, в якомусь адекватному стані.